Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів вас запитати по поводу відео, яка у вас там генерація за липень місяць. У нас дощі, дощі, дощі. Сонця не- практично нема. Оце може бути там або дуже рано, або пізно ввечері. В обід постійно сонце є, сонце пропадає, дощ йде. Вже так, напевно, вже тиждень більшість такі дощі йдуть. Земля стояти піпець. Так промокло, що. А по поводу канали нас тут йдуть, теж повні, річки піднялися. Я сьогодні був на рибі, ходив на рибу, то файні карасі такі попалися. Два карпа попалися десь до кілограма. І останні карасі там по триста грам, сто п'ятдесят грам, такі плюс-мінус карасі попалися. Дуже круто. Я не за те хотів запитати вас по поводу генерації. Яка у вас генерація? У мене, в принципі, можна сказати, плюс-мінус там п'ять тисяч набігло кіловат за липень місяць, а у вас яка генерація? Напишіть, будь ласка, коментарі. І мені цікаво дуже, цікаво дуже область Одеса. А як там в Одесі, в принципі, яка там генерація? Бо там кажуть, східна частина, там сонце, сонце, дуже багато сонця. А західна частина, звідси, у нас дощі, дощі і ще раз дощі. То, любі друзі, напишіть, будь ласка, коментар, що у вас там робиться. Друзі, мені просто цікаво, що там по поводу Одеси, там Херсону, так само Запоріжжя, Дніпро, там кажуть, більше сонця, сонце, сонце, типа нема дощі. А нас дощі, дивіться, що робиться. Мокра земля, просто мокра земля. По поводу зараз буде молотіння, як завжди. Тільки починається жнива, молотіння, дощі заливають нас тут західну частину, це капець. І не встигаєш його косити, воно вже все зеленіє, швидко росте. Не так, як трава, а як бур'яни. Ну, це таке діло. По поводу цієї сорока кіловатної станції, вона теж згенерувала п'ять тисяч кіловат. Ну, тут теж буде фотографія, плюс та мінус. Мене дуже цікаво, скільки вона закінчиться в кінці місяця до першого серпня, яка буде генерація. Наприклад, там буде, ну, п'ять з копійкою. Напишіть, будь ласка, що у вас там згенерувало. Добре, друзі. Всім до зустрічі, пока.